Під час заходу чинився тиск на мене особисто, де зафіксовано Застосовувалася фізична сила.
Застосовувалася фізична сила.
Мене відштовхнули від дверей.
Це фрагмент відео з обшуку у квартирі начальника управління Державної архітектурно-будівельної інспекції у Рівненській області Ігоря Мічуди. Його звинувачують у вимаганні і одержанні чотирьохсот тисяч гривень хабаря. На черговому засіданні суду досліджували відеоматеріал з обшуку. Як зазначає Ігор Мічуда, під час цих дій правоохоронці застосували силу, однак дивом відео зникло.
Відеозаписи, які є предмет, які стосуються даного кримінального провадження, записані не в повному обсязі, а саме відсутній початковий етап.
Ігорю Мічуді інкримінують також збройний спротив правоохоронцям. На тих фрагментах відео, що були представлені на засіданні, цього не було видно.
Дивним чином в сфабрикованій справі відсутні будь-які відеодокази того, що інкримінували мені збройний супротив, погрози працівникам. Як ви бачили, той працівник стоїть як коняра, там сміється на всі зуби. І щось я не сильно бачу, що я його вивів, так би мовити, з стану спокою.
Справі вже сім років. Як зазначає сам обвинувачений, її сфабрикували через його діяльність на посаді начальника ДАБІ.
Це було замовлення забудовників, які розуміли, що ДАБІ, в тому числі в моєму обличчі як начальника, я не попущу, і на той момент будувались незаконні об'єкти будівництва, які на даний момент вже введені в експлуатацію, перепродані і так далі, і тому подібне. Відповідно, потрібно було просто усунути людину, яка заважає.
Ігор Мічуда вважає себе невинним. Каже, справу затягують, аби, на його думку, ті, хто сфабрикував це, не понесли відповідальність. Усі відеоматеріали не вдалося розглянути у цьому засіданні. Про деталі наступного ми розповімо згодом. Владислав Стецюк, Богдана Піддубна, Аріна Тітова. Новини Рівного.